А, привіт, розкажи трішки про себе, про свою практику, що таке взагалі інтелектуальна власність, чим ви займаєтесь, в які ніші ви заходите. Дуже цікаво.
Привіт! Мене звати Олена, я очолюю відділ права інтелектуальної власності в компанії DSSolutions. Ми надаємо велику кількість послуг в праві інтелектуальної власності, зокрема, в першу чергу це реєстраційні послуги, тобто це реєстрація авторських прав, торгівельних марок, промислових зразків і так далі. Також це юридичний супровід проєктів. Що сюди, що, що в принципі включає юридичний супровід? Це консультування, в першу чергу, зрозуміло, з питань інтелектуальної власності, все, що може цікавити клієнта, як стосовно авторських прав, так і стосовно торгівельних марок і інших прав, інших об'єктів інтелектуальної власності. Також це робота із договорами, це юридичні, проведення юридичних аналізів, наприклад, або ж due diligence, як ми це називаємо, та це ведення кампаній стосовно ліквідації веб-ресурсів, наприклад, які порушують права інтелектуальної власності наших клієнтів. Що, в принципі, таке інтелектуальна власність? Я думаю, що кожен з цим стикався, можливо, не всі це розуміють. Такий елементарний приклад – це перше. Багато хто зараз купує підписку на Netflix, наприклад. Тобто, по суті, у нас є підписка, ми платимо гроші, ці гроші вони йдуть потім правовласникам і цій компанії, зокрема. І е, таким чином ми підтримуємо е, розвиток, підтримуємо існування цих е, прав інтелектуальної власності і не займаємося, не підтримуємо піратство.
Угу.
Тому що, наприклад, якщо е, ну, ми всі знаємо ті сайти, які займаються піратством, і ми всі раніше, я думаю, дивилися якраз такі фільми, серіали на цих сайтах, і, в принципі, це те, те, яким чином можна описати саме авторські права і їхні порушення. Що стосується торгівельних марок, елементарно це McDonald's, це Chanel, це Dior, тобто це от та сама назва бренду, яка ідентифікує певний товар, певну послугу. Nvidia або, або Netflix. Коли ми називаємо назву бренду, у нас у всіх є асоціації. Це, в принципі, те, для чого слугує торгівельна марка, але її реєстрація це ще й слугує для того, аби можна було її ефективно захистити.
А підкажи ще таке питання, який найчастіший запит клієнта? Чи є клієнти, які приймають якісь превентивні міри щодо їх інтелектуальних активів, чи зазвичай звертаються відразу, коли виникла проблема?
А, ну, дякую за питання. А, перш за все потрібно сказати, що Основний запит клієнтів – це якраз таки захист бренду в мережі інтернет. Оскільки е, наші клієнти – це в більшості технологічні компанії або ж компанії, які в будь-якому разі присутні в мережі інтернет, в соціальних мережах, або ж на YouTube, або ж в Google. Тому, е, тому основне, чим ми займаємось, це захист бренду, е, або ж від фішингу, або ж від посягань на авторські права, торгівельні марки і так далі, і так далі, і так далі. Окрім того, ми займаємося реєстраційною діяльністю, тому багато клієнтів звертаються до нас із цим питанням. Також з питанням, наприклад, передачі прав на доменне ім'я. У нас також є ця практика, ця практика розвивається і вона досить успішна. Наразі це стовідсоткова успішність в спорах стосовно доменних імен. Стосовно превентивності, так, дуже великий відсоток наших клієнтів звертається до нас з превентивними мірами, тобто вони хочуть зареєструвати їх права на їхні об'єкти інтелектуальної власності для того, аби в подальшому, в подальшому вони, наприклад, якщо це реєстрація авторських прав, то і вони виникають, в принципі, із моменту створення певної роботи, наприклад, із моменту створення, нехай буде фільму. Але в результаті, якщо виникне якийсь спір, якщо, наприклад, це буде піратство, то спочатку потрібно буде довести це авторство. І реєстрація якраз таки це ось це, ось ця необхідна ланка, яка досить прискорює процес.
А ще одне таке цікаве питання, як і для мене, так і, думаю, для наших глядачів. А який об'єкт ай пі найважче захистити та врегулювати, і в законодавстві яких країн найважча ситуація з ай пі?
Стосовно регулювання, я б сказала, що знову ж таки це авторські права, як на мене, якщо ми говоримо про наших основних клієнтів, тому що зазвичай, по-перше, клієнти не звертають такої великої уваги саме на авторські права в плані реєстрації, і багато хто про це не знає. І в результаті доволі важко захистити їхні права, оскільки в них немає відповідної реєстрації. Ми не будемо говорити про, наприклад, ті ж самі патенти, оскільки якщо говорити про них, то це важко в першу чергу через саму зарегульованість цієї галузі, підгалузі, скажімо, права інтелектуальної власності, бо зареєструвати патент на винахід, наприклад, це дороговартісна процедура і процедура, яка займає доволі багато часу. І, скажімо, вона не настільки релевантна для наших клієнтів, як для технологічних компаній.
А в законодавстві яких країн найважча ситуація з ай пі?
Е, ну, насправді важко сказати однозначно, оскільки, що я можу сказати точно, що в Україні право інтелектуальної власності розвивається доволі стрімко, і це не може нас не радувати. Стосовно права в таких країнах, як США, в Великобританії або ж в Європейському Союзі, то воно регульоване і регульовано доволі непогано, досить добре. А в таких країнах, як, наприклад, зокрема в Нігерії, те, що ми мали справу, ну, скажімо, це незручно, погано регульовано і це те, що хотілося б покращити.
Угу. А ще одне таке цікавеньке питання для мене – це людині, яка далека від цієї сфери, максимально на витягнутій, ну, не витягнутій руці, а на витягнутих, витягнутих десятьох руках. А, розкажи про головний біль кожного юриста, ай пі-юриста. Що дратує найбільше?
Угу. Я не знаю кожного юриста, але в мене ось, я б сказала, навіть дві речі. Перше, що стосується торгівельних марок. В нас є така, в нас є така тенденція, що під час того, як у нас є така тенденція, що під час реєстрації торгівельних марок заявники обирають весь клас. Тобто є сорок п'ять класів для товарів і послуг. І в цих класах наявні певні послуги, які, ну, вони різняться, скажімо. Наприклад, клас сорок п'ять, він відповідає за, в більшості за юридичні послуги, але окрім того, там є ще інші, які з цим не пов'язані. І, наприклад, у нас є наш клієнт, це компанія, яка займається бальзамуванням. Наприклад, нема такого. <laughs> Так, і вона хоче зареєструвати свою торгівельну марку. Але така ж сама торгівельна марка вже зареєстрована юридичною компанією. Але оскільки та юридична компанія обрала собі весь клас, а не лише свої послуги, то в результаті ми не можемо зареєструвати для нашого клієнта цю торгівельну марку, бо юридична компанія за її реєстрацією бренду займається ще бальзамуванням, кремуванням і чайними церемоніями. А, так, це одне. А друге, це, напевно, все ж таки ставлення клієнтів до авторських прав, тому що вони нівелюють авторські права в цілому, вони ставляться до них досить посередньо, вважають, що це неважливо, а потім звертаються із запитами стосовно того, що їхні авторські права порушують. Таке є. І в цілому є проекти, які так само нівелюють право, права інтелектуальної власності в цілому. І тому так, це основне, що дратує саме мене.
І наостанок, що б ти порадила собі на початку своєї кар'єри ай пі? А можливо, хтось зможе скористатися цією порадою, і це буде корисно для наших глядачів.
Угу. Я думаю, що порадила б собі, напевно, одразу визначитися із Тим, в якій саме підгалузі права інтелектуальної власності я хочу працювати. Тобто це або ж патентування, або ж саме захист авторських прав, захист бренду і так далі. Це важливо розуміти, бо все охопити, ну, це дуже важко. І більше і більше дізнаватися, більше цікавитися, більше читати, більше дивитися, слухати і так далі. Не лише про право інтелектуальної власності, а й про ті ж самі технології, оскільки ми живемо в час технологічного прогресу, який дуже стрімкий, і за цим потрібно просто встигати.
Гаразд, дякую тобі за цю розмову, було дуже приємно поговорити.
Дякую тобі.